Було не пересунути, це була
Вони могли давати тоді в тих 2000-х роках без права в користування, без права виготовлення правоустановчих документів, розумієте?
То Тоді самі мали 8 гектарів.
Таке колись давали. Що тобто в користування давали, але ви не мали права виготовляти правоустановчі документи.
Ну, але що тут обіцяли, що ми вже будемо приватизувати?
А хто обіцяв?
Ну, то Тарас Васильович тоді казав.
А хто такий Тарас Васильович?
Голова
Голова товариства.
Ага. Так давайте його сюди.
Голова товариства «Галицький господар» має дуже багато.
Але що Що толку?
Він ще, крім того, біля Літмашу, Карпат. Там в нього велике, то не тільки на нас товариство його замку, ми для нього так апендицит.
Ну, та й скажіть, що і Ганна Василівна обіцяла,
А в нього ще там є. А де то є? Я дзвоню, він не бере, недосяжний, він ніколи був досяжний, він ніколи не був недосяжний.
Вже і гроші були зібрали на приватизацію, і все, і нема ніц.
І так з простим народом не рахувати, знаєте, то якесь таке. Я 50 років працював.
Я не можу, я цього Тараса Васильовича не знаю, я не можу вам нічого сказати.
Та й ми не знаємо.
Може він знав, може він не знав. Тут важко.
Знав добре, знав.
Якби не знав, значить був би не...
Ну, відверто я вам скажу, що це ну, дійсно там
Знав і все.
Може, і не знав.
земля академії, тому що ми вже з афганцями і сварилися, і мирилися, і так, і сяк. Він вже нам і ну, по-різному було. Вже в кінці він каже, ну все, ми звідти будемо йти, але допоможіть щось знайти нам інше. Тому, щоб ми могли оформити. Бо вони хотіли там якісь будиночки собі побудувати, але для того спочатку хотіли оформити. Ну і ніяк, тому що це як земля академії. Зрозуміло, що вони колись були включені і зараз по формі вони знаходяться.
Хоч вони їм не потрібні, але все одно.
Так, вони хоч їм не потрібні, якщо не обробляють.
Я зрозумів, що
На тих схилах, неужитках і горбах.
Так.
Але вони знаходяться по обліку у них, і ми тут нічого не можемо зробити.
Ну, а вибачай, що я перебиваю. Ну, а нам можуть дати в іншому місці, де ми зможемо приватизувати?
Молода жінка ще хоче третій раз переїжджати.
Ну, а що робити? Як там
Ну так.
Ні, то нормально, нормально.
Я скільки мала ту землю, я нею користуюся.
В іншому, ну ви скажіть, де ви хочете в іншому?
Ну там, де ми мали, де ми обробляли, де орендатор взяв.
Треба подивитися. А там фермер зараз, так?
Так?
Там зараз фермер.
Та там ще багато кругом землі не вжито.
Орендатор взяв. Там все не обробляли.
Та як із 4 гектарів обробляється тільки гектар приблизно, бо це прийшов кістяк, багато не обробляється і багато ще не наділив голова товариства.
Так.
Так він собі запас тримав коло дороги, так воно і видно, тримає.
Ну дивіться, якщо вам чоловік вже робив зйомку, то давайте нехай він до наших прийде, подивиться. Якщо там буде місце в тому районі, щоб недалеко від вас, де є ваші діляночки, якщо буде можливість там Знайти таку землю, яка буде підлягати відведенню, то за межами, так.
За межами населеного пункту.
Ви тоді прийдете до мене, покажете, де ми проаналізуємо, люди понаписують заяви, ви їм оформите і видамо накази, і все.
Добре.
І зробимо там для тих, що дійсно обробляють. Тому що ті, що не обробляють, вони, ну, є дуже багато, дуже багато садових товариств, таких, що там вже дерева в грубі повиростали.
Супер.
І скільки це часу?
Дайте нам хоч тиждень, дайте хоч тиждень.
Ну скільки часу, ну давайте до п'ятниці, щоб ви у п'ятницю до мене прийшли, показали, що знайшли.
Добре. Добре. Добре.
І ми подивилися, як ми можемо там.
Телефон ви мій телефон маєте, задзвоните мені, я скажу.
Всі мають.
А хто це повинен шукати?
Ну ми самі подивимося от разом з проєктантом.
Я знайду Володимира Дмитровича з спеціалістами визнаємо, що там.
Тут треба бити на що? Це не просто.
Я є Сергій Васильович, ні, то до Сергія Васильовича піде, подивимося та й це.
Я коли з Фітелем розмовляв Зиновієм, то він сказав, що єдине місто має ту ділянку, де зробило Підлужжя якусь роботу конкретно, щось там провело, трубу якусь і щось там, я не знаю, за це от дали нам. Так що то є зацепка, є правова основа десь там.
Та то вже зараз, послухайте, то вже зараз воно ніякої ролі не відіграє, тому що фактично вони вам віддали землю, яка і юридично їм не належала.
Хай Підлужжя ще, ну як? Ну, то...
Вона була в межах їхньої території, тобто в межах їхньої сільської ради, але вона юридично їм не належала, вона належала Академії аграрних наук. Все. Тому давайте не будемо зараз забігати наперед.
Оце якраз
До четверга проаналізуємо те, що є поряд. Якщо влаштує, ви навіть попробуйте там виїхати на місце або глянути, або з ними, з кимось.
Та я там 100 разів.
І тоді вже в п'ятницю подивимося. Добре?
Є.
А ще щоб нам не дали такі землі, вибачаються, що там постійно затоплює, то є і такі можуть бути.
Ну, таким чином. Вже будете вибирати, дивитися будете.
ще заслухайте голову кооперативу, що він скаже на це все, бо він нам
Так. Ну, та якщо він щось може
А що там вибирати? Там фермер лаки посіяв, там
ніколи не пояснить.
мудре сказати, то прийдете разом з ним на другий раз.
лаки посіяв.
Бо нам ніколи ніхто нічого таке, знаєте, щось себе чути такою відпрацьованою масою не хоче.
Я зателефоную йому, і тоді, як ми щось знайдемо, ми закличемо його. І тоді разом на той тиждень ще раз зустрінемося.
Так. Так. Ну, давайте так тоді. Добре.